Привіт! Сьогодні ми потрапимо на онлайн-екскурсію на досортувальну лінію. І Катерина вам розкаже, що саме відбувається з вашими відходами, коли ви їх відсортували.
Левчинська Катерина п'ять років працює менеджеркою з продаж та комерції сортувальної станції. Катерина обізнана в усіх аспектах сортування, виробництва та подальшого маршруту вторсировини.
Ми готуємо цю сировину, ці відходи для заводів, які потім зможуть її переробити.
Місія компанії полягає в очищенні навколишнього середовища, підтримці напрямків комплексної переробки відходів. Своєю активною діяльністю ми вносимо величезний внесок в екологію країни.
Наша компанія займається сортуванням таких видів сировини. Це алюмінієва банка, це макулатура, плівки, пет-пляшка. Ось тут знаходиться відсортована пет-пляшка, яка вже готова до відвантаження і готова їхати на завод для переробки. Ось в такому вигляді до нас приїжджає пет-пляшка. Далі з мішків висипаємо її на лінію сортування, та вона їде на ручне сортування по кольорах. Важливо пет-пляшку мити. Пет-бутилка тоді зможе більшу кількість разів переробитися. Чим брудніша пет-пляшка до нас приїжджає, тим менше разів ми її можемо переробити. Я зараз покажу вам, як її сортувати і в якому вигляді вона поїде вже на завод. Ось це вже йде лінія сортування. Кожна людина відкидає свій колір бутилки. В цьому мішку коричнева, в цьому блакитна, а ось прозора. Це робиться для того, щоб потім на заводі було простіше її переробляти. З цієї пляшки вона ділиться на дрібні частинки, і потім їх переплавляють у різні вироби та предмети.
Після того, як ми посортували плівку, пет-пляшку або макулатуру, вона їде на лінії для того, щоб затюкуватися у кіпи по п'ятсот кілограм. Далі ці кіпи вантажаться на великі автомобілі двадцятитонні і відправляються прямо на завод до переробника. Ось тут вже відсортована прозора плівка. Є товсті плівки, так звані високого тиску, та тонкі плівки низького тиску. Також інший вид плівки – це стрейч. Ось кольорові, ось прозора плівка вже відсортована. Без паперу, без скотчу. Чиста плівка. Плівка, яка вже сортована, викидається з мішків на ось такий великий прес, на лінію пресування. Ось тут знаходиться макулатура, яка повинна ще затюкуватися у кіпи, і тоді завантажиться на автомобіль і поїде на завод для переробки. Буває тринадцять видів паперу. Краще складати ящики у плоский вид. Якщо це білий папір, то складати його окремо від сірого. Також окремо має бути листочки а чотири білі, а також книжки. Ось в такому вигляді до нас приїжджає вже папір на тюкування. Важливо складати ящики ось таким чином, для того, щоб вони займали менше місця. Ящик – це один клас, ось така шпуля – це інший клас. Ось така коробка – це теж інший клас. Це вже продукція, яка їде на переробку до заводу. Потім з неї зроблять нові ящики або яєчні лотки.
Надважливо збирати відходи, сортувати та віддавати на переробку. Давайте разом зробимо Україну чистішою.
Сьогодні ми дізналися, що саме відбувається з вашими відходами, коли ви їх відсортували і відправили на подальше досортування і переробку. Важливо пам'ятати, що відходи потрібно правильно підготувати до сортування. Таким чином ви зекономите ресурси землі та будете екологічнішими. Слідуйте правилам сортування, сортуйте, і у нас все вийде разом.